Першого березня у Теологічному інституті імені святого Йосипа Більчевського відбулася уже чергова сесія біблійного симпозіуму на тему «Біблія – книга віри». Розпочалася вона традиційно святою Месою, яку очолив отець доктор габілітований Яцек Кухарскі, проповідь виголосив отець доктор габілітований Роман Богач. Після літургії учасники симпозіуму зустрілися в актовому залі інституту, де присутніх науковців та слухачів з Польщі та України привітав директор інституту отець доктор Яцек Уліяш. Серед доповідачів симпозіуму були науковці як з України, так і з Польщі. На завершення львівський митрополит Мечислав Мокшицький подякував усім лекторам та учасникам чергової сесії біблійного симпозіуму за активну участь під час зустрічі. Закінчився симпозіум «Біблія – це книга віри» спільним фото.
Тобто завдяки Єві, завдяки цій Езер Кенегдо, Адам переживає своє буття як буття чоловіка. Тому Септуагінта оцей сон Адама перекладає виразом екстазіс. Вийти з себе, так? Стати поза собою. Жінка є поміччю для чоловіка, щоб він виходив з себе в напрямку відносин, в напрямку іншої людини, в напрямку повноти свого буття.
Боже Слово цю дуже важливу тему теж розглядає як місце зустрічі людини з Богом, котрий кохає, котрий підтримує, котрий зцілює, обдаровує надією.
Скруши моє серце своєю любов'ю.
Тому під час цієї Євхаристії хочу особливо молитися за вас, щоб це служіння, до якого Бог вас взиває, було для вас наступним етапом до святості, щоб ви відчували, що Бог вас кличе, Бог прагне проникати в ваші серця і хоче, щоб ви були дійсно таким особливим знаряддям в Його руках.
восьмого березня семінаристи третього та четвертого курсів Вищої духовної семінарії святого Йосифа у Львові, представники трьох римо-католицьких дієцезій України прийняли з рук єпископа-помічника Львівської архідієцезії Едварда Кави нові служіння. Для
Це неймовірне, бо через це слово Бог хоче, брати, показати нам і вам, передусім, кандидатам до служіння лекторату і аколітату, що Він дає вам покликання, тобто, що це не є ваш вибір, що це не є Ваша самореалізація, тільки це Він вас кличе, Він дає вам покликання, це є дар, яким ви є обдаровані.
Кандидатів до священства – це важлива подія на шляху духовного зростання і дозрівання до свячень пресвітерату, служіння Богові, церкві та кожній людині в ім'я Ісуса Христа. Тож в присутності ректора та співбратів семінаристи третього курсу Ігор Капустянський із Харківсько-Запорізької дієцезії, Тарас Семиряк і Мар'ян Леськів із Львівської архідієцезії прийняли служіння лекторату. А семінаристи четвертого курсу Любомир Льонда із Луцької дієцезії та Михайло Бучак із Львівської архідієцезії стали аколітами. Після завершення святої меси Ігор Капустянський від імені семінаристів, які прийняли нові служіння, подякував єпископу Едварду Каві за впровадження у ці служіння, а також за його батьківську турботу і духовний супровід, яким владика огортає семінаристів від першого їхнього дня у семінарії, а єпископ своєю чергою зробив семінаристам пам'ятні подарунки. Нагадаю, що лектори допомагають проголошувати Слово Боже єпископам, священникам, дияконам, допомагають у проголошенні віри, особливо тим, хто ще не знає Бога. Лектори мають обов'язок пізнавати об'явлену правду і проповідувати її насамперед своїм життям. Аколіт натомість може уділяти святе причастя під час святої меси або поза нею, приносити причастя хворим або в разі необхідності уділяти причастя помираючому як віатик. Також до особливих привілеїв аколітів належить очищення літургійного посуду під час Євхаристії та освячення великодніх страв.
Дорогі, знаходимося в приміщенні Архідієцезіального центру духовної та психотерапевтичної підтримки для того, щоб просити Всемогутнього Бога про благословення для цього місця. Серед важких життєвих обставин через нехай плоди, які видибають.
сімнадцятого березня у Львові урочисто відкрили та освятили Центр духовної, психосоціальної та психотерапевтичної підтримки імені отця Генріха Павла Мосінга. Освячення центру, який розмістився по вулиці Винниченка, тридцять у будівлі колишнього монастиря сестер Кармеліток та духовної семінарії Львівської архідієцезії, здійснив архієпископ Мечислав Мокшицький, митрополит Львівський. У події також взяли участь єпископ-помічник Харківсько-Запорізької дієцезії Ян Собіло, духовенство Львівського деканату, депутати Верховної Ради України, представники обласної та міської влади Львова, консул Республіки Польща у Львові Кшиштоф Лук'янович, освітяни, медики і психотерапевти з партнерських програм.
Присутність і молитву. Дякую комітету Львівській міській раді. Вітаю присутніх тут Кузьмінова Бориса, установи територіальні медичні.
Після спільної молитви та освячення приміщення розпочалася офіційна частина – показ фільму про роботу працівників центру та волонтерів центру, яку вони проводили із вимушеними переселенцями з перших днів повномасштабного вторгнення росіян на Україну, а також про інші напрямки діяльності, семінари в межах школи капеланського служіння, психологічні тренінги для духовенства і мирян. З нагоди відкриття центру до слова були запрошені представники влади різних рівнів. Вони подякували католицькій церкві за ініціативу, спрямовану на допомогу військовим, ветеранам та їхнім сім'ям, і запевнили в подальшій співпраці із Римо-католицькою церквою в цьому напрямку. Також до присутніх звернулися представники таких благодійних організацій, як Кірхе ін Нот, Церква в потребі, групи при конференції єпископів Польщі «Допомога церкві на Сході», а також Лицарі Колумба. Кожна із цих організацій вклала свою частку в цей проєкт на різних етапах його створення, і сьогодні їх представники прибули розділити радість відкриття та прийняти від імені всіх жертводавців заслужені слова подяки за надану допомогу.
Це для нас дуже важливий день, тому що ми працюємо вже з шістнадцятого року, поволі творилася команда, бо найважливіше люди в центрі – це наші психологи, терапевти, це волонтери, які навчалися, навчаються різних способів допомоги людині, допомоги людям. Це теж ведення індивідуальних терапій, психологічних консультацій, ведення групових, наприклад, терапій, це групи підтримки, групи, котрі, наприклад, допомагають людям прожити травму. Ми мусили це якось ділити між щораз більшою групою наших волонтерів, психологів, терапевтів. І коли з'явилася ця ідея, що семінарія стара, семінарія Львівська буде віддана, я звернувся до митрополита з питанням, чи не можна було би отримати приміщення під центр, де ми могли би, ну, більш розширити нашу діяльність, мати можливості якоїсь такої реабілітаційної, сенсорної підтримки, тому що ми маємо і лікарів, і терапевтів високої якості, які могли би допомагати нашим ветеранам, хоча б, ну, але не тільки. І тоді, власне, ми отримали добро, почався ремонт. Ми довго, якось для нас так видалося довго, чи це не довго, чекали цього дня, і ось цей день настав, і для нас це новий виток.
З сімнадцятого по двадцяте березня у центрі святого Йоанна Павла Другого у селі Шаровечка Хмельницького району відбулося шістдесят друге пленарне засідання конференції єпископів Римсько-католицької церкви в Україні. Архієпископ Вісвальдас Кульбокас, апостольський нунцій в Україні, проінформував присутніх про стан здоров'я святішого отця. Він запевнив, що попри проблеми із здоров'ям, папа Франциск продовжує молитися та жертвує свої терпіння за Україну і настання довгоочікуваного миру для нашого народу. Також апостольський нунцій представив актуальну ситуацію щодо співпраці з апостольським престолом та Україною у сфері державних відносин. Під час засідання єпископи посилено молилися за здоров'я святішого отця Папи Франциска, а також про справедливий мир для багатостраждальної батьківщини. Значну частину пленарного засідання було присвячено обговоренню актуальної ситуації Римсько-католицької церкви в Україні в умовах сьогодення та в перспективі повоєнного майбутнього. Однією з головних тем зустрічі стало підбиття підсумків праці Синоду єпископів і подальша імплементація його рішень у життя церкви. У такий спосіб конференція єпископів прагне визначити нові форми душпастерської діяльності, які допоможуть ефективніше реалізовувати місію, доручену їй Ісусом Христом. Наступною важливою темою стало обговорення представництва конференції єпископів Римсько-католицької церкви в Україні в комісії єпископських конференцій Європейського Союзу у статусі постійних спостерігачів. Єпископи обговорили питання подальшої співпраці та реалізації спільних проєктів із конференцією католицьких єпископів США та благодійною організацією «Допомога церкви в потребі» Кірхе ін Нот. Ці ініціативи спрямовані на підтримку Римсько-католицької церкви в Україні у виконанні її місії. Релігійна місія Карітас Спес представила реалізовані проекти та окреслила сучасні виклики. Єпископат висловив щиру подяку всім, хто підтримував і продовжує підтримувати Україну у цей складний час. Чимало уваги було присвячено діяльності Римсько-католицької церкви в умовах триваючої війни. Єпископи ознайомилися із питаннями душпастерської опіки військовослужбовців і можливостей їхньої реабілітації. Вони також висловили подяку християнській службі порятунку та всім, хто підтримує і співпрацює з військовими та їхніми сім'ями. Для покращення діяльності церкви у сфері підтримки військовослужбовців та їхніх сімей єпископи затвердили склад комісії військового душпастерства та її положення. Також одноголосно підтримано пропозицію єпископа Павла Гончарука щодо створення релігійної організації «Капеланське служіння Римсько-католицької церкви в Україні». Конференція єпископів розглянула низку запитань, поставлених військовими капеланами, оскільки вони стосуються специфіки їхнього служіння, і було ухвалено рішення передати відповіді капеланам через єпископа Гончарука. Катехетична комісія представила єпископам катехетичну програму. Вона покликана покращити процес виховання дітей та молоді на засадах християнської моралі, а також сприяти формуванню християнського світогляду та духовності парафіян. Під час пленарного засідання було також розглянуто питання щодо молитов про зцілення і звільнення від наслідків родових гріхів та родових проклять. Найближчим часом будуть видані доктринальні зауваження щодо цього питання. Під час пленарного засідання єпископи ознайомилися із програмою Конгресу родин, який відбудеться десятого-одинадцятого травня цього року у Хмельницькому, а також затвердили статут та склад комісії церковних рухів та спільнот. На затвердження єпископам були представлені також нові літургійні книги, зокрема лекціонарій, томи сьомий, восьмий та видання «Співаймо Господу», третій том. Єпископи одноголосно підтримали пропозицію архієпископа Мечислава Мокшицького, митрополита Львівського, та оголосили наступний дві тисячі двадцять шостий рік роком Пресвятого Серця Ісуса. У зв'язку із цим було обговорено проведення інтронізації Пресвятого Серця Ісуса в усіх дієцезіях України. Ця ініціатива має на меті духовне і моральне відновлення нашого народу.
Господь з вами.
У Львівській духовній семінарії урочисто вшанували святого Йосифа. дев'ятнадцятого березня Вища духовна семінарія святого Йосифа разом із сестрами-юзефітками урочисто вшанували день свого святого покровителя. Ректор, викладачі, вихователі, працівники, семінаристи, сестри із згромадження святого Йосифа та їхні підопічні із Дому милосердя, що розташований на території семінарії, разом молилися на святій месі під проводом настоятеля санктуарію Матері Божої Янівської, Цариці миру, отця Адама Літвіца.
Святий Йосиф, обручник Матері Божої, опікун церкви, приклад уповання на Бога, віддання Йому, приклад цієї правди, що ми можемо бути сповнені всі тільки в Богу.
Саме до цього санктуарію семінаристи Львівської архідієцезії ходять із паломництвом на початку кожного навчально-формаційного року. Цього ж разу, як сказав отець Адам, Марія прийшла до Йосифа. У проповіді настоятель санктуарію говорив про надзвичайну місію святого Йосифа, яка має бути нагадуванням і натхненням для кожної людини, незалежно від покликання, що всі ми маємо жити для Ісуса і Марії. Після завершення святої меси відбулося виставлення пресвятих дарів. Перед Ісусом Євхаристійним був урочисто зачитаний акт присвячення семінаристів святому Йосифові. На завершення урочиста євхаристійна процесія пройшла територією семінарії. До Львова з черговим робочим візитом прибула делегація Папського фонду «Допомога церкві в потребі». У складі делегації Кірхе ін Нот отець Антон Лесер, австрієць за походженням, священник конгрегації Стратей Господа Ісуса Христа, відомої нам як пасіоністи, пані Магда Качмарик, керівниця секції країн Східної Європи, і Сантьяго Діас, представник Папського фонду «Допомога церкві в потребі» з Іспанії. Головна мета візиту Папського фонду «Допомога церкві в потребі» до України – ознайомитися із актуальною ситуацією у державі, яка відбиває збройну агресію, побачити, де і як саме втілюються соціальні проєкти, а також зустрітися із єпископами, священниками і богопосвяченими особами, які служать в Україні в цей час війни. Зокрема, сімнадцятого березня у Львові представники Папського фонду взяли участь в урочистому відкритті та освяченні Центру духовної, психосоціальної та психотерапевтичної підтримки імені отця Генріха Павла Мосінга. Після цього представники фонду взяли участь у шістдесят другій пленарній конференції єпископів України, яка пройшла у Шаровечці біля Хмельницького, і там до присутніх єпископів промовив отець Антон Лезер. Під час свого візиту до України делегація Папського фонду відвідала осередки Карітас, місця, де допомагають біженцям, а також пораненим військовим у Хмельницькому, Вінниці, Тернополі та Львові. Вони зустрілися із родинами, які через війну змушені були покинути свої рідні міста. Більшість із них втратили домівки, тож зараз потребують всебічної підтримки і допомоги. Отець Антон Лезер поблагословив та запевнив, що єпископи і віряни в Німеччині будуть підтримувати Україну у її боротьбі за справедливий мир та перемогу так довго, як це буде необхідно, а також за можливості будуть фінансувати проекти, націлені на соціальну підтримку постраждалих від війни громадян України. У Львові делегація Папського фонду відвідала поле почесних поховань на Личаківському кладовищі, де молилася за загиблих воїнів на Марсовому полі. Гості відвідали новоутворену парафію Христа Царя Всесвіту на вулиці Хлібній та екуменічний центр милосердя імені Блаженної сестри Бернардини Яблонської, який функціонує біля цієї парафії, і там побачили на власні очі, як працюють волонтери, які забезпечують сім'ї біженців, дітей та жінок всім необхідним для нормального життя у новому місці. Представники Папського фонду також зустрілися із родинами, які через війну були змушені покинути рідні домівки. Більшість із них втратили дах над головою і зараз потребують посиленої допомоги. На запрошення львівського митрополита архієпископа Мечислава Мокшицького гості відвідали Вищу духовну семінарію, де зустрілися із семінаристами та вихователями майбутніх священників, а також підопічними Дому милосердя, який працює у Брюховичах, де служать сестри святого Йосифа. Архієпископ Мечислав Мокшицький, який тісно співпрацює вже впродовж довгих років із фондом Кірхе ін Нот, висловив свою вдячність за цей візит солідарності представникам Папського фонду. Отець Антон Лезер прибув разом із пані Магдою Качмарик, аби відвідати нашу церкву і нашу батьківщину Україну, і я дуже вдячний за цей візит солідарності, а також за підтримку фонду. Передусім дякую за молитви та гуманітарну допомогу, за всі проекти, які вже звершені, а також дякую за дружбу. Під час спільної розмови обговорювалися справи відновлення церков у Львівській архідієцезії при підтримці Папського фонду. Перш за все, архієпископ подякував за вже реалізовані проекти та за довголітню підтримку римокатоликів України. Під час спільної розмови обговорювалися справи відновлення церков у Львівській архідієцезії при підтримці фонду «Церква в потребі».